Музичні історії з України на радіо Ми з України.
Привіт! На радіо «Ми з України» музичні історії з України, а з ними Андрій Куликов. Сьогодні про пісню «Грай, скрипко, грай» і про заочне змагання з американськими композиторами, яке зрештою виграв Кирило Стеценко. Нині відомий як класичний скрипаль, а в 1970-х відомий як постать на рок-сцені і у рок-підпіллі. Грав на багатьох інструментах, але головне, либонь, що записував, писав і аранжував музику.
Заграй, заграй, музиченьку, пальці золоті, та най собі погуляють хлопці молоді.
Заграй, заграй, музиченьку, заграй веселеньку.
Танцюй, танцюй, дівчинонько, доки молоденька. Грай, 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 танець починай. Грай, грай, грай.
Не бери мене, миленький, перший же таночок, щоби люди говорили, що мій коханочок. А бери мене, миленький, в другий або в третій, щоби люди говорили, що ти мій далекий.
Грай, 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 скрипко, грай, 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 грай.
Прийди, Прийди, мій миленький, вечором темненьким, та й буду тя шанувати медом солоденьким, бо у мене стан тоненький, солоденькі губи. Люби мене, мій миленький, люби мене, люби.
Композиція «Грай, скрипко, грай» приписана на диску «Гіганті» 1981 року Тетяні Кочергіній і вокально-інструментальному ансамблю «Кобза». Вона не схожа на все, що доти творив Кирило Стеценко. І коли я слухав її вперше на початку 1980-х, не звернув належної уваги. Ну, диско і диско. Цю легку танцювальну музику в Радянському Союзі певною мірою заохочували на противагу рок-музиці, у якій, на оцінку радянських ідеологів, було забагато протесту, навіть якщо протест стосувався життя капіталістичних країн, саму філософію протесту потрібно було замовчувати і придушувати, або заміщувати звичкою бездумного гоцання під якийсь ненав'язливий ритм. Кирило Стеценко, проте, побачив у диско змогу знову довести, що українська музика може бути змагально спроможною у будь-якому жанрі.
А я тоді отримав від пана Миколи, продюсера цього альбому, повну свободу щодо того, він каже, можеш свою пісню дати для Тані? Я думаю, що ж мені дати для Тані? І в той час, якраз це був час розквіту диско, і я тоді дуже любив Silver Convention, таку євродиско групу, там чудові скрипки, там хтось, хто робив аранжування, він дуже добре знав, я вважаю, це найкраще за всі часи, уміння використовувати скрипки в стилі диско, хаус, соул. І там була така композиція Fly, Robin Fly. От, вона дійсно шлягер. Ця група у нас чомусь була мало відома, в той час Boney M всі знали. І ще тоді вийшов альбом Donna Summer, американки, теж в стилі диско, це ж був такий період, Seasons of Love. І там ще було щось Oh, love, love to love you, baby. Така от пісня, така еротична. Це ж був Радянський Союз у нас. Ну, у нас секс, в принципі, в ті роки вже не був заборонений, але він був такий Все одно, такого роду пісні, вони так як «Je t'aime», вони були сформовані, це ж французька відома пісня, на таке, ну, еротичні пісні, можна так сказати. І я подумав, а чому б я не зробив би, якщо мені дають свободу, таку от. Але на мотивах гуцульських став в збірниках коломийок. Я скомпонував з багатьох різних коломийок такі от тексти і танцю, і еротики.
На початку 1980-х націленість Кирила Стеценка на американський ринок не спрацювала. Бо хто ж би в Радянському Союзі дозволив українським музикам видавати музику для ринку держави, з якою СРСР був у непримиренному суперництві. Але не спрацювало тоді. А нині композицію «Грай, скрипко, грай» узяв для фільму «Суперсила» американський актор і режисер Шон Пен. Певно, є в цій пісні оті українські суперсили і надвитривалість, якщо нехай і за 40 років по створенні її використано у фільмі про наш повномасштабний спротив російській навалі. Утім, кінознавиця Оксана Волошенюк каже, що часто звуковий ряд фільму запам'ятовується не окремо завдяки пісням, а цілим звуковим супроводом.
Для себе я можу сказати, що я свідомо запам'ятовую композиторські роботи, а от щодо слухачів і слухачок, варто в них самих запитати, наскільки пісні для них є важливими в цій ситуації. Я не дуже пісенна людина, для мене важливо є більш такий шумовий, звуковий, тишовий ряд. Для мене, от, наприклад, той фільм, з якого почався критичний реалізм Сергія Буковського, «А завтра свято», де така дуже проста дитяча пісенька, звучить один всього лиш куплет, але те, що відбувається далі, за декілька секунд показує подальшу долю цих дітей завдяки шуму закидуваних курей в клітку. І тому кожен по-різному сприймає цю річ. Для мене пісенний ряд ніколи не був найважливіший, хоча, безумовно, я також мріла над розлогими і поважними піснями на березі річки.
«Грай, скрипко, грай» розлогою і поважною не назвати аж ніяк. А що пісня здолала ідеологічні обмеження радянського часу і віднайшла нову привабливість нині, то послухаймо її у нещодавньому переспіві, який зробили Алекс Джаз, Оксана Масло і Роман Шімі.
Заграй, музиченьку, пальці золоті, та най собі погуляють хлопці молоді. Заграй, заграй, музиченьку, заграй веселеньку. Танцюй, танцюй.
Дівчинонько, доки молоденька.
Заграй же ми музиченьку до коломийки, та на я з ним погуляю з вечора до ниньки. Заграй мені музиченьку злегенька, злегенька, подивися на дівчину, яка молоденька.
Натискай на плей та танець починай. Крутиться планета, ти не засинай. Справ кидайте дим танцпола, я танцюю як можу, я сьогодні король. Грай, музико, грай, не зупиняйся, будь ласка. У мене своя гра без перемоги фіаско. Я відчув, що в моїх очах запалав вогонь, мене забрала музика, забрала в полон. Я не буду стояти, неначе укопаний, не зупинити мене навіть копами. Не заспокоїться дати мені уколи. Ей, пропустіть мене швидко у коло. Мої кортези запилали, поки тіло підкидали, поки танцювали очі біля станів тих дівочих, поки розлітались коси, погляди стріляли косо музика. Мені це треба, щоб вібрувало в ребрах. Відійди туди, не заважай мені. Якщо не танцюєш, будь у стороні. Тут сьогодні грає, музика грає. Тут сьогодні ті, хто цей танець кохає. Відійди туди, не заважай мені. Якщо не танцюєш, будь у стороні. Тут сьогодні грає, музика грає. Тут сьогодні ті, хто цей танець кохає.
Музичну історію з України про пісню «Грай, скрипко, грай» розповів Андрій Куликов.
Хлопці молоді, заграй, заграй, музиченьку, заграй веселенько, танцюй, танцюй, дівчинонько, поки молоденька. Заграй же ми музиченьку до коломийки, та я з ним погуляю з вечора до ниньки. Заграй мені музиченьку, злегенька, злегенька, подивися на дівчину, яка молоденька.
Музичні історії з України на радіо Ми з України. Цей матеріал підготовлений за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключною відповідальністю радіо Ми з України і не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.